Сьогодні ми разом подивимось, що ж містить наша інтерактивна платформа всередині себе. Отож, перший розділ – алфавіт, привітання, знайомство, основні питання, фрази вічливості, додаткові фрази при знайомстві. Також це знайменники, різниця між oni та one. Звідки ти? Дієслова найважливіші – це бути, мешкати, проживати, тобто та мати. І це тільки перший розділ. Наступний розділ, розділ два, частини мови. Як правильно задати питання, хто це та що це, та як правильно відповісти. Перший відмінок – це називний, mianownik. Кольори та перша дієвідміна теперішнього часу, а їх аж три. Wiesz, kto to jest? Третій розділ – це розбір професій, орудний відмінок плюс займенники в орудному відмінку. Це вираження думки, як правильно її виразити. Друга дієвідміна теперішнього часу. Нагадую, їх три. Розділ четвертий присвячений родині та числівникам. Тут також ви знайдете, скільки кому років, як задати питання, скільки тобі років, та як правильно сказати lat, lata чи rok. Тут також ви знайдете знахідний відмінок, з яким учні мають найбільші труднощі, але тут я розповіла, як чітко це зрозуміти та які ж правильні закінчення ел, о та займенники в знахідному відмінку. Ну куди ж без них. П'ятий розділ – це третя дієвідміна теперішнього часу, це тема хобі та jakie masz zainteresowania, це зовнішній вигляд та наша рутина дня та пори року, місяці та дні тижня. Шостий розділ – котра година, як правильно ж сказати, котра зараз година. Домовляємось про зустріч, знати чи знати, тобто znać чи wiedzieć, одне дієслово в українській мові, натомість у польській мові маємо два. Як їх розрізнити? Дієслова йти, ходити, їхати та їздити. Яка різниця та коли що вживати? Та наступний відмінок – родовий. Сьомий розділ присвячений магазинам та покупкам. Тут також ми поговоримо про множину іменника та прикметника та розберемо, які є процеси приготування їжі. Восьмий розділ – це родовий відмінок у множині. Це наш одяг, це наші частини тіла та минулий час. А в дев'ятому розділі поговоримо про майбутній час, про місцевий відмінок, про прийменники, про сторони світу, про Польщу, про місто, як запитати, як туди дойти та як відповісти, як туди дойти. Та, звісно, займенники в місцевому відмінку. Ну, куди ж без них. І на кінець то десятий заключний наш розділ. Поговоримо про квартиру, про меблі, про оренду житла та які питання задавати. Також це буде погода, прикметник та прислівник у порівнянні. І останній наш урок – це спорт. Ну що, ти готовий почати цю пригоду разом зі мною? Тоді пиши мені слово «курс».